Де?
Ну куди міряти? По хвосту.
Да.
91 сантиметр.
Я казав, це.
Зайка, знімай. Я казав, що буде метр.
91. Половину.
Миражик?
Зайка, ти знімаєш?
<laughs> Да.
91 сантиметр.
Даже 92 майже.
Зеркальний карп чи сазан, не знаємо, як його називати. Вчора
А в обхваті?
У хаті, як то,
вага 12
В талії.
талія
150.
Ноги еще.
Талія.
<laughs> Плавники.
Талія на горбу.
63
63 сантиметри талія.
в об'ємі.
Їхали по дорозі вчора, помолилися, щоб Бог дав нам хорошу рибу стрелити, а потім дядько Богдан каже, щоб ти, Славко, стрелив таку рибу, щоб годину тебе таскала по озері. Я кажу, Богдан, що ви таке дурне говорите? Нащо мені, щоб годину мене риба таскала? І через годину десь мого плавання попав я на цю рибку. Побачив спочатку голову, вона почала втікати, я стрелив сюди, вдогонку, стріла вийшла сюдою. І так і було, десь до години вона мене мучила, ця рибка. Я її не міг дістати. Ледь доплив до берега.
Мираж,
Та ні, я не
что ты думаешь по этому поводу? Что ты думаешь по этому поводу? А? Про рыбку, что ты думаешь? Мальчик, мальчик.
Ось таку рибку вчора спіймали. Ось яка мені тут якорь маленький. Дуже гострий. Вага 12 кг 150 грам.
Вот такая вот у нас рыбинка. Рыбинка.
Ну, які м'яско красне, стейки будуть копчені.
Рыбища. А ну поверни его, зайка, на бок.
Так?
Угу.
Королівський карп чи сазан.
Сегодня или завтра мы будем есть копченый королевский карп.
Яка луска.
Вот такая вот луска у него была. Ну, кстати, луски немного. Он зеркальный. Красивенький, чистенький, вкусненький. И говорят, что он копченый самый вкусный. То есть не жарить, не запекать, а именно копченый.
А ні, він вкусно і жарить, і що хочеш робити. Але я думаю, що дядя Богдан нам закоптить. Будемо їсти копчений. Все.
Подними его вот так вот. О!
А, ти відео знімаєш?
Да. Вот такая штукенция.
Так. Так.
Оті самі нижні, мабуть, самі вкусні. Стейки.
Ой, давай поміняємося.
А що, яка різниця? А, це типа нижні ваші?
Ну, я що так зробив, думаю, якщо десь пригорить чи що, то хай лучше моє.
А. Я люблю, зараз попробую, <clears throat> бо я люблю таке по чуть-чуть нюанси. Боже, ми дякуємо тобі за цю рибку, за цього зеркального карпика. Благослови цю їжу і очисти. Дякуємо тобі. Амінь.